Неможливо бути людиною та уникати негативного досвіду у житті. Це як стверджувати, що ти любиш плавати, обожнюєш море, але не хочеш мокнути. Так, я народився тут людиною, але я не хочу мати жодних страждань. Та це неможливо, дискомфорт неминучий. Ще дві з половиною тисячі років тому Будда казав: наш світ наповнений стражданнями, і для них завжди є і будуть причини. Проте вибір, як жити, за нами. Можна перебувати у ролі жертви обставин та сповнюватися жалем до себе, а можна працювати з собою, дисциплінувати розум та сприймати виклики як привід для розширення власних меж, розвитку та зростання. Один шлях – це сталий рух вперед, інший – стагнація на місці. Дискомфорт та певний рівень ментальних страждань неминучі у будь-якому випадку. Та чи наважимося ми діяти по-новому, змінити патерни задля покращення свого життя? Кожен вирішує сам.